Як і кому із пенсіонерів треба пройти ідентифікацію у Пенсійному фонді? Для продовження виплат частина пенсіонерів мусить пройти ідентифікацію. Її можна пройти за допомогою відеозв'язку. Про те, як записатися на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку, розповіли у Пенсійному фонді. Подати заявку можна двома способами. Перший – через сайт Пенсійного фонду України, заповнивши відповідний електронний бланк. І друге – через контакт-центр Пенсійного фонду України. Номери телефонів для запису 0800 503 753 або 044 281 08 70 або 044 281 08 71. Після з'єднання потрібно вибрати пункт «Питання щодо виплати пенсій та ідентифікації», натиснувши цифру 3. Щоб записатися на проходження ідентифікації онлайн, необхідно зайти на сайт Пенсійного фонду України і у верхній частині екрану вибрати вкладку «Ідентифікація в режимі відеоконференції», натиснувши на неї. Заповнити всі поля, позначені зірочкою, і виконати вказані на екрані інструкції. Також до заяви слід додати відскановані документи – це паспорт, пенсійне посвідчення, довідку про присвоєння ідентифікаційного податкового номеру, свідоцтво про народження, трудову книжку та інші. Після цього натиснути кнопку «Подати заявку». Ідентифікація, тобто відеоідентифікація, проходить через один із застосунків або Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Після подання заявки з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для погодження часу і способу проведення ідентифікації. Відеоідентифікація проводиться протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подачі заявки.